Привіт усім! На сьогодні друге листопада нам випала карта Трійка жезлів. День очікування, прийняття рішень, спостереження за подіями, що відбуваються у світі. Можливо, хтось зготуватиметься до поїздок за кордон або до зміни місця проживання. Хтось вибиратиме напрямок своєї діяльності, спираючись на те, що є на даний момент. Хтось думати про, думатиме про одне, а мріятиме про інше. Хтось, можливо, очікуватиме гостей довгожданих. Рекомендую сьогодні зважити всі за і проти, перш ніж приймати важливі рішення. Не кидатися з моста та й в воду і промоніторити все, що необхідно для вашої діяльності. Постаратися подивитися на ситуацію в цілому, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися далі. Тож я бажаю всім нам спокійного, гарного дня.